Артроскопія – інноваційний метод лікування суглобів, який проводиться для діагностики та лікування захворювань суглобів. Таку операцію, зокрема, проводять у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька безоплатно.
Артроскопія – це малоінвазивне оперативне втручання на суглобах. Кульшові, колінні суглоби, плечові, ліктьові суглоби, також мілкі суглоби. Необхідно для того, щоб відновити суглоб, зробити резекцію менісків або пластику хрестоподібних зв'язок, або якщо це плече, то відновлення так, манжети ротаторної. Це відновлювальна операція артроскопії, щоб відновити, щоб зберегти суглоб, для того, щоб людині було набагато краще, не було цих болів.
Команда лікарні інтенсивного лікування використовує передові технології, високоточну оптику, підключену до цифрового апарату для відеозйомки та інструменти дуже малих розмірів.
Якщо це колінний суглоб, робиться один доступ, це для оптики, і другий доступ – це для самого інструменту. І все це в акуратному розмірі виводиться на монітор. Тому ми бачимо все це якби під мікроскопом. Німецький артроскоп німецького бренду, найсучасніший апарат у лікарні з'явився десь півроку тому і одразу почали працювати на цьому апараті. Закінчили курси по артроскопії і почали робити.
Попередньо лікар проводить пацієнту консультацію, на якій він отримує всю інформацію щодо операції, можливих ускладнень та періоду реабілітації.
Підготовка до операції включає доопераційне обстеження, воно амбулаторне, включає загальноклінічні аналізи, УЗД-обстеження, рентгенологічне обстеження і МРТ-обстеження.
Реабілітація займає на наступний день людина вже ходить, наступає на ногу, але у спеціальному бандажі. А повна реабілітація там через місяць-півтора вже може займатися там, ну, спортом.
Серед переваг артроскопії – малий розмір інструментів для зменшення травматичності, повноцінна діагностика безпосередньо у суглобі, операція без контакту суглоба з довкіллям, знижуючи ризик інфікування, швидке відновлення та скорочення часу в стаціонарі. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.